Заприсягнули на відданість державі. Випускники Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, а саме кафедри військової підготовки, завершили навчання та склали військову присягу українському народові. Курсанти отримали звання молодшого лейтенанта. Одна із них, Вікторія Демчук, запевняє, кафедра дала їй справжні знання.
Два роки навчання пролетіли дуже швидко. Насправді багато чого цікавого навчилися, багато досвіду набралися, але насправді я вважаю, що найбільший досвід буде вже в практиці. Коли вже будемо на своїх посадах, на роботі, тоді найбільше буде практики.
На урочистості завітав і ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда. Очільник вишу зазначає, кафедра виховує мужніх спеціалістів, які нині дуже потрібні державі.
Але загальна концепція саме військової кафедри і Прикарпатського національного університету будується на значно ширшій концепції, тому що ми формуємо оборонні еліти. В умовах, коли ми маємо такого небезпечного і підступного ворога, як Росія, все наше суспільство повинно розуміти, що ми повинні сформувати в першу чергу громадян, які кожен на своєму місці може в тій чи іншій ситуації захищати свою батьківщину. Тобто концепція формування оборонних еліт, вона є надважливою для нашої держави.
Курсант кафедри військової підготовки Віталій Лінкевич закінчив навчання за спеціальністю математичне та програмне забезпечення функціонування автоматизованих систем. Каже, тепер будує плани на майбутнє.
Ну, відповідно, завжди цікавився комп'ютерами, технікою, тому вирішив все ж, незважаючи на те, що основна спеціальність гуманітарна, тут обрати технічний напрям. Ну і, в принципі, про це не шкодую, багато якби нового, цікавого зміг дізнатись і вже є перспективи, певні плани на подальшу сферу, на подальшу реалізацію.
Загалом присягу на відданість українському народові склав тридцять один курсант. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».